Дипломатична суперечка. Віктор Орбан відреагував на критику Володимира Зеленського стосовно його посередництва у війні з Росією. Угорський прем'єр заявив, що він не відповідатиме на провокації і що, мовляв, на столі вже лежить пропозиція про різдвяне припинення вогню.
Missziója, ahol a magyar kormányfő Ferenc pápa ményei lehetnek a szerdai látogatásnak, arról is kérdezem stúdiónk vendégét, Orbán Viktor.
При цьому усю відповідальність поклав на українську сторону, заявив, що це Київ має її або приймати, або відмовитися.
Ezeket nagyon meg kell becsülni, mert
Строительству одного из самых главных социальных медицинских объектов.
Пропозиція щодо припинення вогню та масштабного обміну полоненими з'явилася після телефонної розмови Орбана та Володимира Путіна одинадцятого грудня.
Здравствуйте, мы начали сегодня очень важный инфраструктурный проект по
Ініціатива Будапешта не знайшла підтримки ані в Києві, ні серед інших європейських лідерів. Володимир Зеленський на засіданні Всеукраїнського конгресу місцевих та регіональних влад заявив, що в Орбана немає справжніх важелів впливу на російського диктатора. Зазначив, цитую, як він буде тиснути на Путіна анекдотом, посмішкою.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Зеленський зазначив, що українська сторона не потребує посередництва Угорщини. Також в інтерв'ю французькому виданню «Ле
Служу українському народу.
Вітаю, Костянтин.
Парізьєн» сьогодні президент заявив, що жоден лідер у
Бажаю вас.
Дякую за службу.
світі не має права вести переговори з Путіним
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю, Роман.
без України і що Київ
Дякую.
Дякую за службу.
ніколи нікому не делегував цей мандат.
Нагороджено орденом.
Да, Руслан.
Хоча водночас політик визнав, що нині в нашої
Дякую за службу.
Служу українському народу.
держави немає ресурсів силою відвоювати в Росії усі території. Тож тепер ми можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск.